Пане Сергію, а чи помітили ви, що останнім часом Путін перестав, скажімо так, коментувати хід війни? Останню оцінку діяв він давав ще у січні, говорив тоді, що динаміка у нього позитивна. От який з цього можна зробити висновок? Чи...
Мене менше всього цікавить, що говорить Путін, мене більше всього цікавлять, що роблять російські генерали.
А що роблять російські генерали?
Вони якраз готуються до наступу.
Скажіть, будь ласка, ну а як от знову ж таки <laughs> я буду спиратися на Американський інститут вивчення війни, і він зараз говорить про те, що Путін шукає, власне, на кого він зможе покласти провину за провали на, на війні. От як ви вважаєте, на кого? Можливо, от, власне, на генералів буде покладати цю відповідальність, чи на того ж Пригожина, на кого, як ви вважаєте?
Ну, що стосується пошуків ЦАПа відбивайла в Російській Федерації, дураків і поганих доріг в Росії предостатньо. Тому навіть не треба там напрягатися і думати, а хто ж, яка нам різниця, хто з них там буде ЦАПом відбивайла. Завдання номер один е, наше е, готуватися до війни активно і воювати добре, і забезпечити свої підрозділи в тилу надійними кількістю боєприпасів, озброєння і їжі.
Пане Сергію, але все ж таки, я, якщо дозволите, я запитаю вас стосовно Пригожина, тому що ми говорили і про Бахмут, так, на початку нашого ефіру, і про Вагнер. От було повідомлення про те, що Путін вирішив стримати його амбіції після скарг кремлівських чиновників. Мовляв, ті попросили вплинути через жорстку критику Міноборони, і вони вважають його, ну, великою загрозою. А от, а як вважаєте ви, чи дійсно Пригожин, скажімо так, представляє таку велику загрозу для, власне, кремлівських чиновників? І якщо, власне, на це пішов тоді Путін, то чи може це означати, що він і тоді і, ну, боїться і його? Чи це перебільшення?
Я думаю, що це перебільшення. Це, по-перше. По-друге, звичайно, можна зрозуміти перестроги чиновників Кремля, тому що Пригожин створює для них конкуренцію, а ніхто не хоче мати конкуренцію, особливо ті, хто знаходиться на потужних державних посадах з гарною кормушкою.
Скажіть, будь ласка, а чи помітили ви тоді, скажімо так, чи змінилось щось на фронті, чи змінилась тактика ворога після того, як були нові призначення на фронті? От, власне, коли призначили того ж самого Герасимова, щось змінилось ви як військовий, що ви бачите як генерал?
Росіяни протягом року, останнього року війни швидко роблять висновки, аналізують свої помилки і наші помилки, і роблять певні зміни щодо застосування своїх сил. Так само і за останні два місяці вони декілька разів змінили тактику застосування своїх мілких підрозділів.
А якщо змінюється тактика, то, то, то яким чином тоді ми, чи, чи ми тоді робимо висновки?
Це питання е, я б не хотів би розкривати. Я хотів би, щоб це питання розглядалося в закритому колі і е, активно впливало на підготовку наших підрозділів е, в значно більших масштабах, ніж зараз це е, існує.
Добре, пане Сергію, також хочу записати, запитати вас стосовно ситуації у Запорізькій області. От є повідомлення від нашого Центру національного супротиву про те, що окупанти там вже розробляють план втечі колаборантів до Криму і говорять про те, що вони мають це зробити за дві години до відступу. От скажіть, що це може означати? Це, за, скажімо так, запахло смаженим. Як ви взагалі, в принципі, в цілому оцінюєте ситуацію на Запорізькому напрямку, на, на Запорізькій області, і коли ми, скажімо так, будемо звільняти і, і ту нашу частину?
Е, я не слухаю виступи Центру супротиву, а я сприймаю інформацію від своїх е, джерел, е, як з нашої сторони, так і з окупованих територій. Я знаю чітко, що якраз на окупованих території ворог посилено проводить фортифікаційне обладнання е, рубежів оборони і не просто зашива, зариваючи в землю, зашивається все е, е, деревиною, а ще й заливаючи залізобетоном. Тому те, що ми звільнимо наші території, я в це вірю свято і впевнений в наших Збройних силах. Але я б не доставав шапки і не закидував би ворога шапками.
Скажіть, будь ласка, на вашу тоді точку зору, чого нам не вистачає наразі для перемоги?
Правда. Не брехати самим собі і е, аналізувати правильно наші помилки, і не брехати ані собі, ані власному народу. От це єдине, чого нам не вистачає. Все інше у нас є. У нас є досвід, у нас є завзяття, у нас є бажання воювати, але не треба заливати нас солодким киселем і розповідати, що у нас все добре. У нас достатньо помилок, і ми мусимо над ними працювати.
Пане Сергію, от хочу якраз запитати вас стосовно ось цього відео з зі строковиком, так? Ну, всі ми бачили і всі в соціальних мережах обговорюють цей момент, де лейтенант, ну, побив цього строковика. Вже сьогодні там з'явилося відео, де строковик говорить про те, що там і просить, скажімо так, ну, не судити цього офіцера. От ми, знаєте, там завжди говоримо про те, що ми маємо бути не такі, як росіяни, не такі, як російська армія. От виходячи із цього відео, так, яке було оприлюднено, скажіть, будь ласка, от чи мають місце такі випадки, які є так у нашій армії?
Це краще спитати службу, військову службу правопорядку, яка за це відповідає, і командира кожного підрозділу. А те, що цього не може бути і апріорі це не, не, не мусимо допускати, з вами абсолютно погоджуюсь. Ми не е, кацапська армія, і розпускати руки проти е, один одного, це е, мусить каратися достатньо жорстоко, е, вплоть до розжалування командира, Проведення розслідування, розжалування командирів, якщо це його провина, і відправляння рядовим в першу, в перший окоп.
Ми будемо спостерігати, як буде розвиватися ситуація.
Ну, якщо е, вже ви побачили е, солдат, який там безпосередньо розповідає, що винен він, я розумію, наскільки там ситуація заплутана і скільки там багато е, бруду всплило нагору, тому і почали цю операцію, скажімо так, інформаційну операцію по відбілюванню ситуації.
Так.
Це так само, як свій час була проблема по розстрілу е, варти е, на Національній гвардії е, в Дніпрі. Пам'ятаєте, ще напередодні Великої навали. Така сама ситуація. Тому, на жаль, е, знов-таки ж, ми починаємо брехати і собі, і власному народу. І цього не можна допускати.